Янукович був не був президентом.
Ставити на шосте місце.
Янукович був вивіскою. За ним стояла дуже сильна команда менеджерів, сильних як менеджерів. Те, що вони робили, як вони використовували свою силу, це інше питання. Як мене щемили, там віднімали бізнес, це теж інше питання. Коли вони вели країну, теж інше питання. Але ми не можемо відкидати те, що вони були сильні. А Янукович – це просто такий папірець.
Обличчя.
Папірець, ну, папірець.
І чому такий некрасивий папірець обрали? Якщо ти кажеш, у нього була сильна команда.
Ну, от такого взяли. Він дуже зручний, він слухняний, він... Я не знаю. Це ж не я робив. Не знаю.
Знаєш, Гарік, просто не хочеш говорити.
Ну,
Гарік.